Хто так усміхається? Кажи усім привіт.
Всім привіт.
Ми вже з Арсенком поснідали. <laughs> Він вас поцьомав. Та? Я вже зробила зарядку і от вирішила випити каву. Все, вода закипіла. Арсенко, відійди, будь ласка. Витягнула тісто, потім рогалики буду робити з повидлом, можливо, ще й шоколадом. І я вчора відварила картоплю і моркву. Потрібно шубу зробити. Але це пізніше. Я перше каву вип'ю. А на вулиці у нас хмарно, ще, можливо, потім з Арсенком підемо погуляємо. За літо я б хотіла вікна помити, але не знаю коли. То дощ падає, то не падає. Але потрібно. І тут в кухні, і взагалі в кімнатах. До Пасхи потрібно помити. Що робив? <clears throat> Бавишся? А в мене зараз є в планах розібрати дитячу шафу.
Я зараз. У мене є супер, супер, супер штук.
Тобто зимове таке, знаєте, такі кофти, теплі, теплі заховати, а весняне трохи повитягати.
І супер даю. Я сьогодні не буду їсти, я помаю.
Ти машинками бавишся?
Я зараз тебе зараз бию!
Маму будеш бити? Ні.
Я давай стуху.
<laughs> Ні, не потрібно мене штовхати. О, твої хагі-вагі лежить. Тож, так, мені тільки потрібно з балкону витягнути такий великий органайзер.
Давай.
Подивитися, що там.
Мам, іде.
Йдемо, йдемо. Не виходить мені поприбирати. Сенечку, виключи світло, бо день на дворі. Синку каже, мама, побався зі мною в Джуманджі.
Ну там не буде світло, мам. Там ти більше не знімай. Оце. І там більше не буде світло.
Угу.
Буде, там не буде світло.
Зрозуміло. <laughs> Тож побавлюсь з ним Джуманджі і, можливо, почну прибирати. <laughs> Я буду жовта. Добре?
Я буду зелена, я вмію там.
Угу. Ну давай, кидай кубик.
Давай. Во.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Кидай кубик.
Один. Ну, один, давай все.
Ні, я тепер так нечесно.
Один. Там написано треба все.
<laughs> Там не написано, треба ще.
Ну, два. Один, два. Ха, я давай ганяв.
Ну, значить, я тепер два рази. Давай ти.
П'ять.
Давай.
Один, два. Ой. Один, два. Ой. Один, два, три, 4, 5.
Молодець. Зробила собі чай, ну і, звичайно, печиво. І знаєте, в мене є така привичка, я спокійно їсти не можу. Завжди дивлюся якісь відео на Ютубі, і мені Ютуб порекомендував канал «Зелений кіт». Це дівчина, яка бере інтерв'ю цікавих людей. І останнє відео з інтерв'ю вийшло з людиною, яка виготовляє гірчичне морозиво. Ви таке пробували? Я ні. Мені так цікаво, яке воно є на смак. Знаєте, ми завжди привикли там малинове, полуничне морозиво, а тут гірчичне. Це так цікаво. Друзі, давайте будемо підтримувати україномовні канали. Посилання на відео я залишу внизу під відео, у описі і в коментарях. Переходьте, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. Сонечко вийшло. Я все ж таки думаю, можливо, вікна помию. <laughs> Але перше переберу одяг. Наприклад, оцей светерик. Він вже дуже теплий, Арсенко в ньому вже не буде ходити. Але він ще буде на наступну зиму на нього. Ці теж лосіни златусині я залишу. Така джинсовка. А яка то? Який то розмір? Не знаю, але то на Златусю. Це на Арсена ні. Що тут ще? Ну, ще Златусі такі кофточки залишу, бо вони не є прям такі теплі. Зараз якраз добре в таких ходити. Але потрібно перебрати, що є. Ці кофточки. Ця кофточка така класна. Олімпійки. Коротше, це ще не все. Там ще в шафі є.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through.
Покажу, що я тут вже поскладала. Це потрібно заховати. Це таке теплесеньке. І оця, думаю, що кофточка на Златусю буде на наступну зиму. Ці дві кофточки на Арсена великі, там рукава дуже довгі.
Взагалі одяг я ніколи не викидаю, хіба що отакий. Там дуже плями, і я не можу випрати, то я це викину. А отакі які ще нормальні кофточки, то я залишаю і віддаю діткам. Тож я буду одяг готувати, це ще не все. Тут Арсенка кофточки. Я завжди пресую перед виходом. А так ні. Тут Арсенка штани, джинси різні, ще його кофточки. Я ще такі більш тепленькі залишила. Бо ще то, не знаєте, не зовсім весна, як на то пішло. Це златусині кофточки різні є. І джинси. І ще тут <laughs> багато чого. Це потрібно повісити. Я це не складаю. Олімпійки. А, бо джинси теж потрібно заховати. Вони є теплі. І вони є на нього великі. Це буде, думаю, на осінь теж. Це заховаю, це мені потрібно попрати. Все, нарешті я поприбирала. Наверх поставила Арсенкові джинси і там такі штани. І то це є теплі. Потім десь за місяць все рівно потрібно буде перебрати, заховати. Але ті штани вже на нього будуть маленькі, то я віддам. От, наприклад, Златусині оті кофточки, вони теж будуть вже оці і ці, оця кофта і оця. Вже на осінь не піде. В неї вже так, можна сказати, впритик. Якраз до весну доходить. Тут тонесенькі кофти, а тут такі більш грубші. Так само і Арсенка. А з цієї сторони от джинси, а з цієї лосіни. Дві піжами от тих теплих я залишила. А тут що? Тут джинсовки, оця класна, я її так люблю, Златусина з тим бантиком. Всякі олімпієчки, Арсенка безрукавка. Платічка отакі теплесенькі я ж теж залишила. Ну, погода обманчива. Самі бачимо, то сніг, <laughs> то сонечко світить. Це теж лишила. Такий щенячий патруль класний. Вишиванка Арсенкова, така сорочка. О, Паска йде впереді. Можливо, ту сорочку надягне, подивлюсь. А оце Златусина Олімпійка. Взагалі так її любила і залишила Арсенкові. Вона така, знаєте, універсальна. Сіра, навіть з голубеньким. Думаю, буде Арсенкові нормально. Але, знаєте, якось можна От в тому замку, знаєте, як защіпається з лівого чи з правого боку, можна зрозуміти, чи то для хлопчика, чи то для дівчинки. От я іменно не знаю, з якого боку зачіпається для дівчинки, для хлопчика. Щось типу того, коротше. Але ладно, так не буде видно. Сірий, сірий. Все, така сорочка. І така ще весняна гарна, гарне платічко. Так, покажу, що тут. А, ці піжами я заховаю. Ще потрібно, Арсена така є жовта Пікачу. Це є теплі шкарпетки. Ну, то я вже вам показувала. Більше нічого такого нібито, що ховати не потрібно. А з цієї сторони цей одяг, я говорила, я віддам діткам в село. Тут скільки спідничок златуциних є гарних. Арсенко! Такі. Що ти там півкаєш? Така ще спідничка і платічко оце. Таке гарне, златусине улюблене. Ще щенячі патрулі, там не тільки дівчатка, там ще хлопчик є. <laughs> Тож, в шафі порядок. Я рада. І там теж шкарпетки перебрала, все таке. Тут я навіть прибирати не буду, толку немає, тому що Арсен зараз прийде і все розкине, буде машинками бавитися, дорогою буде бавитись. Тільки оце поставлю. Ой-ой-ой. То капець. Що дивишся? Ти чому мені не допомагаєш? Я тут хвора, маю все сама складати, та? Де твоя допомога є? І ти ж хороший песик. Цьомчик ти наший. Ти так любиш цьомитися. Пім-пім-пім-пім-пім. <coughs> Все, йди, йди, йди. Все, йди, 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 йди. Йди, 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 йди. Йди, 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 йди. Так любить бавитися. Любить увагу, та? Та все, ти мене помив, хватить. На. Ні. Так, поставила воду і зараз буду відварювати макарони. І до макаронів отакі сардельки.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Подивіться, яке вікно чисте. Аж небо видно. І я дивлюсь. Ой, ой-ой-ой-ой. О, дивлюсь, чаклунка. Арсенко.
Я далі буду писати.
Я, показувала в дитячій помила, тут помила, але в кухні не мила.
Тоді там фі.
Андрій в кухні помиє, там на балконі там великі вікна.
Мама, можна спитати?
Стрибати?
Так.
Ні.
Чому?
Бо, а якщо звернеш ножку?
Що?
Звернеш ножку. О, вже допралося.
Туди?
Потрібно зараз ще штори погладити.
Може, туди паду?
А?
Я туди паду.
Угу.
Не забыли, сколько чаю, все забыли.
Забери.
Забери. І тебе чи не падуть? Чи ні?
<clears throat> У мене без змін.
Мама, тебе чи не впадуть?
Чай п'ю літрами.
Мама.
А що? Поставила яйця варити. Мені ще потрібно натерти картоплю і моркву. І бурячок. Я буду шубу робити. Арсенко пішов гуляти. Я ще позамітала в загальному коридорі, помила підлогу. Так однією рукою не можу.
А. Так говорила з бабусею, що забула вам сам процес показати. Ладно, о, шуба готова. Зараз в холодильник поставлю. Ми вийшли на вечірню прогулянку. Ну як на прогулянку? Андрій з Арсеном <laughs> на прогулянку, а я йду на тренажери. Взагалі не знаю, як в мене ще сили є на тренажері після тих миття вікон, прибирання дитячого одягу.
Він там зупинився.
Чи що? Ми ще Арчі з собою взяли. Та зупиниться. Я маю надію, що зупиниться. Отут є тренажери. І з тамтої сторони. Там теж десь є тренажери. Йдемо сюди. Та Арчі, то чекай. <laughs> Заліз в траву.
Так, оце мама.
Та мама і все добре, мама просто висить догори ногами. Бачиш? От ти як будеш більше, я тебе так навчу.
Ого.
Добре?
Добре.
Арчик, що ти шукаєш там?
Мамо, я хочу туди.
Куди туди?
Туди.
А ну чекай.
Оці штучки. А там...
Давай! Є?
Дай я його візьму.
Я тримаю.
Мамо, я не хочу. Так.
Лапайся, є?
Так.
Тримаєшся?
Так.
Другою ручкою, двома тримайся.
Йому страшно.
Давай. Тримайся, а тато тримає тебе.
Ой, Андрій, в нього гола спина. Знімай його. Заправ його, будь ласка.
Колеса знімати, все.
Яке гарне небо. Та, йому потрібно зняти колеса, що він вже вчився.
Так.
Так. Кататись. Ми вже йдемо додому. Тобто, Андрій, тримай Арчі, я біжу, а ви йдете.
Ти біжиш?
Я біжу. <laughs> Я біжу. Арсенко на велосипеді. І зараз буду говорити, допоможіть мені. О, ні, ні. А, то покатай, тато. Мене. Як добре на вулиці. Взагалі так файно. Не дуже холодно. Взагалі добре. Я думала, що холодніше. Застряг знову. Андрійко, хоч кашу?
Ні.
<laughs> Ти і каша?
Я і каша.
Ну я теж перше була, я і каша. Але нормально.
Я не їм.
Не їв?
Ні.
А тут будеш їсти вдома?
Так?
Вдома будеш їсти?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Ну, як то смачно. Яблуко, повидло.
Це яблуко?
Воно корисне? Та, яблуко.
Я не хочу. Я хочу просто яблуко.
Просто яблуко?
Так.
Добре.
Я не хочу.
От там воє. Отам візьми. Або тут візьми. Арсенко, там є яблуко. Принеси мені, мама зараз тобі почистить. <coughs> Є?
Ти йдеш з ним слова повторяти? Добре, йди, я собі поїм. Чекай, зараз я йому яблуко начищу. Андрій вже ті штори і тюль повісив, а я гладжу в дитячу.
І кажи А. А. Ні, закрий. Так от, як тато.
Чи дивились, якийсь фільм починається, якщо дивились, там був мультик шоу «Король Лев».
Арсенко. Іди сюди. Дивись, тако роби, так як тато.
І Андрій з Арсеном повторяють домашнє завдання. Він завтра йде ще до логопеда.
А. А.
Так кожен день повторяємо з ним. Це по-новому йде «Скарб Амазонки». Я ще не бачила той фільм, якийсь такий цікавий. Арсенко їсть, а я зараз вже йду вмиватись і будемо йти вже лягати спати. А ще нагадаю, що посилання на відео я залишу внизу під відео, в описі і в коментарях. Переходьте, переглядайте і підписуйтесь. Тож Арсенко зараз поїсть. Що, все повісив? Андрій вже штори повісив.
Ви хотів побачити? Воно і так.
Хотів побачити з тобою, та
Так.
напевно, я цей фільм додивлюсь. Хоча спати хочу. Давай, доїдай, йдемо спати. Тож, друзі, всім дякую, що ви провели цей день з нами.
Тихо.
І усім па-па.
Тихо. Будь.
Сам тихо будь.
Сам тихо будь.
Сама, а не сам.
Тихо будь, так. Та сам, та тихо будь.
Взяв собі за привичку отак всім рот закривати, каже, тихо будь.